Добрий день. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами грушка сорту П'єр Корнель. Тут дві було їх, одна впала раніше ще зеленою. Я її взяв, ну вона не дозріла, ще зелена була. А ця вже ось починає жовтіти, чи вже пожовтіла, зараз я її зірву. Це прищеплено в прошлому році тут в крону П'єр Корнель. І от в цьому році заплодоносила вона. Така грушка. А що це тут не плодожерочка часом? Наче не було. Ага, зараз зважимо, потім її пізніше скуштуємо. Як вилежиться, триста сорок дев'ять. П'єр Корнель такої форми грушка. Можливо, і плодожерка, побачимо пізніше. А сьогодні в нас чотирнадцяте вересня. Грушка П'єр Корнель зірвана була шостого вересня. Це таке, мабуть, плодожерочка, не знаю, що це. Да. Щось нехороше. Вона почала жовкнути, мабуть, пізнувати її куштую. Масляниста, соковита. Масличко таке. Що воно на смак, скуштуємо. Там десь якийсь щось є. Черв'ячок. Смачно. Недавно знімав Ніколай Крюгер, там кислинка, а тут вона десь далеко-далеко, можливо, щось є. От різні за смаком. Недавно куштував Мадам Бале. Зовсім інший смак. Тут теж він бомбезний, ну такий інший. Медом пахне. Крюгера там так чисто грушовий аромат. А тут так як медовий якийсь. Смачна грушка П'єр Корнель. Нема такого, як грушового <clears throat> стандартного аромату. Щось точно таке, як наче від десь на пасіці стоїш і нюхаєш. Класний сорт. П'єр Корнель.